Війна в нашій країні змінила життя кожної людини. Значна частина людей потребують психологічної підтримки. У Покровську починає працювати психологічний клуб про життя. Ініціатором такого заходу стала психолог Валентина Петраковська.
Мені захотілося організувати цей соціальний проєкт і допомагати таким людям, які проживають складні почуття зараз.
Зараз переважні теми зустрічей – як пристосуватися жити в умовах війни. Валентина не з чуток знає, що відчувають люди, коли вимушені покидати свої домівки.
І людям дуже складно пристосовуватися до тієї ситуації, яка є зараз, тому що вона не визначена. Вони не знають, скільки це буде тривати. І я також не знаю цього, ніхто не знає цього. І тому це дуже-дуже складно проживати і переживати.
Вже відбулася перша зустріч, на якій обговорювали тему «Як знизити тривогу». Наступна зустріч буде така.
Це буде де брати ресурс під час війни, тобто як працювати з почуттями, ми трішки торкнулися цієї теми, а ресурс – це буде наступна тема, де ж його взяти, той ресурс, як жити, як виживати, як не втратити себе, як підтримувати інших і не забувати про свій стан, як, бут, як жити повноцінним життям. Бо мож, ми живемо зараз, не вчора, не завтра, ми живемо зараз. І всі розуміють, що у нас є тільки зараз. І як зробити це максимально комфортно для нас, максимально продуктивно, ресурсно.
Також до таких зустрічей можна приєднатися і онлайн.
Для тих, хто не в нашому місті знаходиться, для тих, хто на роботі знаходиться.
В подальшому, можливо, будуть створені і дитячі групи.
Я думаю, початок буде також про якісь воєнні події і про те, як дітям з ними справлятися. Тому що, ну, це нагальна потреба. Знаєте, як є такі базові потреби, це потреба у безпеці, а це потреба у тому, щоб виживати і бути цілим. І далі вже йдуть всі інші потреби, і їсти, пити, і саморозвиватися на, сам, на самій вершині знаходиться цієї піраміди потреб.
Головна мета таких зустрічей – допомога людям.
Ті почуття, які є, які я отримую на роботі від спілкування з людьми, вони надихають. Вони надихають на те, щоб працювати і надалі. Це не можна порівняти ні з чим. Тобто, коли ти розумієш, що ті знання, які у тебе є, той досвід, який у тебе є, люди хочуть брати, беруть, втілюють, і, і він їм допомагає, це такі супер почуття.
Дбайте про своє психологічне здоров'я та бережіть себе.